Круті фотки. Наче виставка Лі Джефріса.
Я проти експериментів, все і так нормально працює.
Нормально, це недостатньо. Треба витискати максимум.
Ваш експеримент потягне за собою скорочення штату.
І збільшення зарплатні. Хіба ваші люди не варті цього?
Не всі можуть перевлаштуватись. У мене є чудові фахівці за 60, вони не витримають цього темпу.
Значить, прийдуть ті, хто витримає.
А з чого ви взяли, що можете давати мені поради?
На фронті я врятував свого друга. Вдома лікарі швидкої поставили йому неправильний діагноз – невралгія замість відриву тромба. Наступного дня він помер.
Дуже шкода вашого друга, але помилка однієї бригади не має тягнути за собою реформу цілої системи.
Ви не хочете мене чути.